Якщо десь і є чемпіонат жахів, то Австралія його виграла ще до старту. Особливо її природа, адже вона є домом для непропорційно великої кількості потенційно смертельно небезпечних істот. Тут більше отруйних видів тварин, ніж у будь-якій частині земного шару. А якщо враховувати лише тих, чия отрута смертельна для людини, Австралія тут абсолютний чемпіон. Окрім цього, Австралія – домівка для 20 з 25 найнебезпечніших змій. Тут мешкає один із небагатьох птахів, які іноді вбивають людей – казуар. А ще класика жанру – морський крокодил, велика біла акула, павуки та смертельно небезпечні медузи. І якщо вам цього було замало, Австралія – місце, де мешкають найбільші комахи у світі, де шишки можуть убити людину, та де сталися три найбільші лісові пожежі 21 століття. Список можна продовжувати дуже довго, але суть ви зрозуміли. Тож важко повірити, що колись Австралія була ще небезпечнішою. І мова навіть не про епоху динозаврів, тоді по землі бігали гігантські варани та сухопутні крокодили. І вам не потрібно подорожувати надто далеко в минуле. Пік цього хаосу припадає приблизно на 50 тисяч років тому, саме тоді туди прийшли перші люди. Такий собі таймінг. У ті часи Австралією правили не ссавці, а рептилії. Достатньо було ступити на берег, щоб зрозуміти, тут щось не так. Повсюди бродили істоти, наче з кошмарів, серед них справжній сухопутний крокодил. Не схожий на крокодила, а реальний крокодил, що вільно бігав по землі. Його називали квінкана, він був одним з головних хижаків плейстоценової Австралії. Квінкана мала багато рис сучасних крокодилів і довгий час вважалася їхнім справжнім родичем. Але через дуже незвичну будову черепа її перенесли до вимерлої групи мекосукіней. Також палеонтологи виділяють незвично довгі ноги. Вони утримували тіло високо над землею і дозволяли доволі швидко бігати. Тому її вважають наземним хижаком. Доказами слугують копитоподібні пальці та сплощений хвіст, зовсім не пристосований до плавання. І, на жаль, для всіх мешканців суходолу це був не дрібний звір. Більшість дорослих виростали до 3 метрів завдовжки та 200 кілограмів ваги. Проте знаходили й велетнів до 6 метрів. Такий розмір дозволяв легко полювати на ссавців, в тому числі і на людей. Укус цього крокодила був справжнім жахом. Його зуби були лезоподібні, стиснені і сильно зазубрені. Їх називають ксифодонтними. Такі зустрічалися у тероподів. Завдяки цим ножам квінкана могла шматувати жертву, яка була більша за неї. Навіть втеча у воду могла не врятувати. Є докази, що вона все ж вміла плавати. Але навіть такий сухопутний крокодил, що плаває і має зуби динозавра, не був найстрашнішою істотою Австралії, тому що поруч бродила мегаланія.
Мегаланія або Варанус пріскус – найбільший наземний ящір усіх часів. Палеонтологи сперечаються про точний розмір, але мінімальні оцінки – 3,5 метри та 500 кілограмів ваги, а максимальні – до 8 метрів у довжину. Це на рівні найдовшої анаконди, але у 9 разів важче, тобто до 2 тонн. Як і сучасні варани, мегаланія мала гострі загнуті зуби, сильні ноги та кігті, імовірно, могла швидко звалити навіть великого супротивника. І в найкращих традиціях Австралії, можливо, була отруйною. Усі сучасні варани мають отруту, що перешкоджає згортанню крові, тому більше за все і цей хижак мав таку особливість. Її найближчий родич – комодський варан, тож мегаланія, імовірно, застосовувала схожу стратегію – вкусити, відступити, чекати, поки жертва помре. Навіть втеча не врятувала. Все це робить її найбільш небажаною істотою у доісторичній Австралії. Якщо ж ви боїтеся змій, то це для вас. В ті часи жила велетенська змія Вонамбі. Вона належала до давньо зниклої родини Мацоїдеї, гігантські змії з примітивною будовою щелеп і менш рухливою головою. Її довжина до 6 метрів. На щастя, отрути в неї не було, але вона полювала як сучасні удави: засідка біля води, гвалт, удушення, але через негнучку голову і невелику пащу не могла ковтати жертву цілою, і це робило її ще страшнішою. Вона буквально розривала здобич на шматки, іноді випатравлюючи її живцем. Та не лише рептилії були страхітливі, ссавці теж були на висоті. Найкращий приклад – тилаколео або сумчастий лев. Це найбільший відомий наземний хижий ссавець Австралії, за розміром як кабан, а найбільший як сучасний лев. І при цьому найближчий родич коали. Менший мозок дав місце для надпотужних жувальних м'язів та міцних кісток. В результаті найсильніший укус на кілограм маси серед усіх відомих ссавців. Середній тилаколео кусав із силою лева у 2,5 рази більшого за розміром. Він міг вбити тварину у 15 разів важчу за себе, менше за хвилину. Леву це займає до 15 хвилин. А крім того, в нього були великі різці та лезоподібні премоляри, якими він перерізав трахею, судини та інші м'які тканини. Якщо щось і виживало, добивав гігантськими кігтями на передніх лапах. Є навіть припущення, що тилаколео лазив по деревах і затягував туди жертву як леопард. А травоїдні були не менш небезпечними. Дипротодон, родич вомбатів, важив до 4 тонн, як дорослий азійський слон. І хоч він був вегетаріанцем, міг одним укусом силою до 11 тисяч ньютонів розчавити людську стегнову кістку. На додачу гігантські нелітаючі птахи геніорніси до 2 метрів заввишки і 250 кілограмів ваги. Кіхті та дзьоб могли легко відігнати хижака.
І це ми ще не згадали всіх – велетенські черепахи, інші крокодили, наприклад, Палуді Рекс, плюс виснажливі посухи. І все ж, попри світ, сповнений чудовиськ, отруйних хижаків і невблаганних катаклізмів, перші люди не просто витримали випробування доісторичною Австралією, вони навчилися жити поруч із цими гігантами, досліджували їх, полювали на них і врешті-решт стали домінуючою силою там, де найменше цього можна було очікувати. Ця історія не лише про страх і небезпеки, це історія про людську адаптивність, сміливість і здатність виживати навіть там, де сама природа хоче вбити тебе кожну минуту. Бо врешті-решт, у світі мегахижаків і отруйних істот саме люди стали тим фактором, який змінив континент назавжди. І, можливо, серед усіх цих давніх чудовиськ найстрашнішим хижаком були саме ми. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, підтримайте відео лайком, підписуйтесь, залишайте свої думки в коментарях. Попереду ще багато неймовірних історій із загубленого світу давніх істот. До зустрічі в наступному відео.